Всім привіт! Як традиційно, ви вже на моєму YouTube каналі. Сьогодні обговоримо тему про українців в Європі, а також частково і територіально в Нідерландах. Що роблять українці, як їх приймають Нідерланди, як вони хочуть переїхати в Нідерланди і так далі. Тому ласкаво просимо на мій канал, заварю собі чайочок, буде дуже цікаво, інформативно та без води, як на моєму YouTube каналі. Всім гарного дня, поїхали! І що? У нас виходить така ситуація, що українці негарно себе поводять, людей обманюють на СТО, на якихось продуктах, на якихось своїх бізнесах, виготовляють документи і людей кидають. Що я можу вам запропонувати? Це не реклама, в моїм телеграм-групі є безкоштовні вакансії, інформація, як ви можете сюди приїхати, але я що можу вам сказати, Нідерланди вже на 95% заповнені. Якщо ви сюди приїдете і вас приймуть, це таке іменно буде, що вам пощастило. Це удача, витягнули ви свій білет красивий. Ви можете шукати собі агенції, які вам виготовлять документи. Можете до мене не звертатися, і якщо хочете, можете звернутися, виготовити документи через любого роботодавця, приїхати, вам зроблять стікер, БСН, нададуть житло і буде у вас робота. По поводу українців. Багато таких ситуацій, що людей обманюють і вони не знають, що їм робити, розумієте? Наприклад, у мене є знайомий, який держить СТО, у мене є в YouTube Shorts Ілля, і в нього виникла така ситуація. Приїхав до нього українець зробити машину. Машина виходила йому 800 євро в ремонті. Він заплатив 400 євро і почав жалітися, плакати, що немає коштів. Ілля, як своєму землякові, українцю, пішов на зустріч і сказав: добре, давай тоді за 2 місяці, за місяць заплатиш мені 400 євро. І він не взяв ніяких бумажок, чисто на довірі захотів допомогти українцеві. Так як його це СТО, у нього була змога допомогти людині. І що ви думаєте, українець його заблокував скрізь. Заблокував, не виходить на связь, переїхав, <laughs> приховується і так не платить. Отак от українцям ідуть на зустріч. По поводу прийому в Нідерландах. Центри вже переповнені, я нікому не раджу їхати, просто ризикувати і шукати собі кращого житла. Я вам раджу писати на Хіменти, якщо вам буде скрізь відмова, то або їхати собі шукати житло самому, як це вже не було б важко, але шукати сайти, Рентола, оренда, але багато шахраїв, які скидають готові фотографії домівок, квартир, які знаходяться на других сайтах, в других країнах, і вони вам просто скидують по вашим адресам, що ось класно біля вас, але провіряється через Google фото і надають такі неправильні результати. Люди кидають на локаціях, кажуть, нам цього не вистачає. В мене відео залетіло в інстаграмові на 70 тисяч, там, де я показував мрію. Це такий куточок, такий райончик, де в українці живуть. І люди незадоволені, що українці там живуть, розумієте, заздрість. Але Нідерланди, ви повинні дякувати, хоч ви будете жити 4 людини, 8 чоловік в квартирі, не в квартирі, а в хостелі.
Заробіть кошти, зніміть житло. Ми зараз в пошуку житло, і з цим дуже важко. Ми не можемо зараз знайти. Ми не можемо зараз собі знайти варіант, який нам підходить, тому що просто його немає. Запрос превишає предложення. Як ви вже зрозуміли, друзі, багато українців зараз хоче переїхати в Нідерланди, і також багато українців уже в Нідерландах відкривають свої бізнеси, відкривають свої СТО, відкривають свої кав'ярні, надають свої послуги детейлінгу, кафе, ресторани, кофейні. І виникає така думка, що багато українців поводять себе не дуже гарно. Приїжджають на соціальне житло і не можуть собі дати раду. Обманюють людей, портять собі репутацію. І також вже появляється така думка, що голландці вже частково думають, що українці негарно себе поводять. Чому? Зараз поясню. Є такі СТО, що, на мою думку, дуже багато по відгукам беруть коштів з українців. Українці, які не знають мови і звертаються до своїх майстрів, до своїх земляків, і вони їх дурять. Люди, які хочуть приїхати на роботу з України в Нідерланди, також стикаються з такою темою. Багато людей беруть гроші за вакансію і не роблять своїх повністю послуг. Люди звертаються, не можуть нічого вирішити, залишаються на автостанціях, вокзалах, на вулиці, які не мають коштів зняти собі житло, зняти собі хостел, їдуть собі на кращу долю. Є дуже багато таких ситуацій, які мені пишуть в Тіктокі, в Інстаграмі, в Ютуб в коментарях, що ми залишилися на вулиці, що нам робити, можете порадити роботодавця. А якщо у вас є така ситуація, які у вас були проблеми з українцями або на локаціях, напишіть, будь ласка, в коментарі, як ваше ставлення до цього всього, які у вас виникали проблеми, які у вас були ситуації в Нідерландах. СТО, кафе, ресторани, бізнеси, роботодавці. Напишіть, будь ласка, в коментарі, і ми розглянемо цю ситуацію і знімемо випуск по вашій історії. І заключна наша сторона нашого сьогоднішнього відео, що я можу вам сказати. Якщо ви хочете приїхати в Нідерланди, або шукайте собі квартиру, або шукайте собі роботодавця, який вам зробить документи, надасть вам житло. Як це все зробити? Перевірити по Google відгукам. В мене в Телеграмі є порядка 10 сайтів, як можна знайти собі роботодавця з житлом, який виготовляє документів. Якщо не виходить, я можу порекомендувати людину, через яку мої друзі влаштувалися, їм зробили документи, вони вже працюють. Ви відпрацювали якийсь термін, і просто ви потім шукаєте собі житло, змінюєте собі роботу. Головна ваша ціль – зробити собі документи. Так все 95% відмовляють. Тому, друзі, така ось інформація в нас вийшла по поводу всіх оцих всіх моментів, що ви розглядаєте, переїхати з Польщі, переїхати з Германії, переїхати з Фінляндії. Це вже потрібно робити самим в Нідерландах, тому що не вистачає житла і просто вас не заселяють. А якщо вас не заселяють, то вам і не можуть зробити ні БСН, ні стікер. І українці, які знаходяться в Нідерландах, поступають себе некрасиво.
Роблять кіпіші, виглядають не дуже гарно, в тому плані, що п'ють на локаціях, сидять, нічим не займаються, 2 роки не можуть собі знайти роботи. Я працюю 3 місяці. Ой, кажу, 3 місяці. Я працюю 20 днів, я ждав свої документи, я вже більше 2,5 років працюю на одній й тій самій роботі, якій я отримав контракт. Отримати його, якщо ти працюєш, то не важко. Тому є такі случаї, що на локаціях буває, люди живуть і ніде не працюють. Є у нас така тематика, люди, які з Західної України поприїжджали і здають свої квартири на Західній Україні, тут живуть, ніде не працюють, і їх ще щось не влаштовує. І багато таких різних ситуацій. Є люди, які заселяються, можуть вкрасти собі щось, вийти і піти. Ну, як це? Як це може происходити? Чому ви не можете задоволені жити, працювати? Нідерланди відкрита країна, ви приїхали. Я скажу на своєму досвіді, що я сюди приїхав, я заробив собі кошти, я купив собі машину, я шукаю собі квартиру, я отримав собі fast контракт, я не працював ні одного дня, мені 17 днів до місяця робились документи, і я працюю, у вас є вся змога. І також я допомагаю в Україну, допомагаю своїм родичам якось та й допомагаю якоюсь копієчкою. Це все залежить тільки від людини. І хто шукає, той знаходить. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, напишіть в коментарі. І я розгляну ці запитання, і якщо буде багато коментарів, то я зніму наступної неділі вам випуск інформативний, без води. Гарного всім дня. Дякую за підписочку. Ваша підписочка буде продвигати мій YouTube канал. Я для вас стараюсь, а ви для мене постарайтесь лайком. Всім дякую, гарного дня, па-па.